Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Кабмін змінив порядок оформлення військово-облікового документа. Кабміном внесено зміни до порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів та до порядку реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Передбачено включення до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про наявність особи інвалідності шляхом інформаційного обміну за запитом особи через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста з подальшим відображенням таких відомостей у військово-обліковому документі в електронній формі. Встановлено заборону направлення осіб з інвалідністю на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Передбачено направлення у разі внесення до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про наявність особи інвалідності таких осіб на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Дозволено замість подання оригіналів документів подавати копію медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років, засвідчену органом соціального захисту, закладом охорони здоров'я, органом Пенсійного фонду України чи нотаріально, а також копії інших документів, що посвідчують інвалідність, засвідчені підписом особи, що їх подає, за умови пред'явлення оригіналів тощо. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.